Ця програма передбачає 12 кроків. Один з них – це відновлення локацій громадського простору. І, власне, сьогодні ми на відкритті дитячого майданчика, який мешканці протягом інформаційної кампанії, яка тривала весною, подали як пріоритетну локацію на Підзамчі. Насправді цей майданчик у голосуванні протягом інформаційної кампанії був рекордсменом, дуже багато охочих було його відновити. І з весни розпочались перші зустрічі з мешканцями. Протягом цих зустрічей мешканці такі задавали візію, певні пріоритетні напрямки, що вони хотіли тут бачити, що не хотіли бачити. І це була така своєрідна основа для подальшої роботи архітекторів.
Для ходьби не зрозуміло, так?
Ну, не знаю, вона так цікаво виглядає.
Тут ми намагалися якось зробити його якомога більш різноманітним і зробити його таким яскравою точкою і активною точкою на всьому Підзамчі, яка б збирала сюди дітей. І от ми мали кілька зустрічей з мешканцями, і в результаті цих зустрічей ми склали приблизно план, що б вони хотіли тут бачити і як би ми могли його реалізувати. І ми в цьому майданчику поєднали стандартні елементи, які були передбачені містом, і додали щось особливе. Це, власне, оця геосфера, купол, лазанка для дітей. І також ми тут додали багато різних покриттів, типів покриттів, щоб фактично на тактильному рівні цей майданчик був різноманітним. Багато кольору, багато різних текстур.
Нам тут дуже подобається, двоє дітей, тішимось, бо мало майданчиків в цьому районі, так що дуже добре. Багато є каруселів, качелів. Будемо приходити сюди.
Швидше їдь! Що там? Ау! О.